А чи є взагалі на Заході корупційні скандали? Є, але масштаби інші і реагують на них дуже жорстко. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому стався так званий Катаргейт. Кілька європарламентарів звинуватили в отриманні хабарів від іноземної держави. Підозрюваних негайно усунули з посад і заарештували. Європарламент припинив будь-яку співпрацю з Катаром. У липні дві тисячі двадцятого тисячі людей вийшли на вулиці столиці Болгарії на протест проти прем'єр-міністра країни Бойко Борисова. Усе через історії про те, що політики і чиновники купують нерухомість за ціною нижче ринкової. Крім того, було фото Борисова поруч із шухлядою, забитою банкнотами по п'ятсот євро із золотими злитками. Масові протести були і в Румунії, де антикорупційні прокурори борються з міністрами. А нещодавно за корупцію на тринадцять років засудили прем'єр-міністра Хорватії. У Словаччині у дві тисячі вісімнадцятому вбили журналіста Яна Куцяка і його наречену. Він розслідував зв'язок між мафією Італії і чиновниками, наближеними до прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Останній був змушений піти у відставку після протестів. У дві тисячі двадцять першому суд визнав екс-президента Франції Ніколя Саркозі винним у корупції. Він отримав рік в'язниці та два роки умовно. Такі ж вироки отримали адвокат Саркозі та колишній суддя касаційного суду. У дві тисячі двадцять п'ятому Саркозі визнали частково винним у незаконному отриманні коштів на виборчу кампанію дві тисячі сьомого року від лівійського диктатора Каддафі. Саркозі дали до п'яти років ув'язнення. Його звільнили із паризької в'язниці до розгляду апеляції. Саркозі заборонено залишати країну та мати будь-який контакт із міністром юстиції та з усіма звинуваченими.